Сезон нектаринів і персиків у розпалі, тому біля прилавків із цими соковитими плодами ажіотаж. Які ціни на ринку у Тернополі, дізналися журналісти Терену. Персики везуть до нас на ринок із Одеси та Чернівців. Здебільшого на прилавках зустрічаються плоди сорту Red Haven по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Ціна персиків залежить від їх розмірів. Відтак великі плоди коштують шістдесят п'ять гривень, а дрібні можна придбати й за сорок п'ять. Також на ринку є й інжирні персики. Вони значно дорожчі – вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Вищою є й ціна нектаринів, адже ці плоди везуть із Іспанії і вартують вони сто двадцять – сто тридцять гривень за кілограм. Дещо дешевші яблучні нектарини – по вісімдесят гривень за кілограм, а сорт маракуя обійдеться покупцям у сто гривень. Персики цьогоріч дуже солодкі, тому попит на них більший, ніж на нектарини, помітили продавці. Опитані тернополянки вживають персики і нектарини свіжими, а також консервують із них компоти, а дехто навіть виготовляє пастилу. Своїми лайфхаками господині поділилися із журналістами Терену.
Ціни нормальні, і свіжі, і вареньками любимо. Ціленькі персики, половинками у сиропі пастилу ми робили. Це дуже смачна. З цукром вона перебивається у блендері, додається агар-агар і засихає вона так тоненьким слоєм. Дуже смачні рулетики.
Персики, якщо компот крутити з персиків, то обов'язково треба додати декілька гвоздик і лимон. І тоді ніколи не будуть банки е, псуватися, компот не буде в банках. Рецепти з персиків: пироги, пиріг з персиковий, варення з персиків. Персики я найбільше люблю персик з інжирний. То в цьому році, я вам чесно скажу, на базарі найсмачніший з усіх років. Я не знаю чому. Сочний, дуже, дуже смачний.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.